У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаль. Охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим. Тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла, тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись, це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу. Йде на вулицю гулять, гордіша самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми, і ненароком інший гляне. Весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана, і їй, здається, все село весь день дивилось на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я.